Шкідливі поради для тих, чиї близькі займаються з логопедом. Ніколи, прошу вас, ніколи не підтримуйте тих, хто займається з логопедом. Кажіть: раніше було краще. Для чого ти все це вкрутився? Все одно нічого не вдасться. 30 років картавив і ще 30 покартавиш успішно. Знецінюйте докладені зусилля. Коли ви чуєте звук Р або інші прийоми та методи, які використовує ваш родич, зробіть так. Хм, мені здається, це не звук Р. Це більше схоже на гарчання собаки. Додайте всю свою фантазію для того, щоб остаточно знизити самооцінку того, хто навчається. Не забувайте про те, щоб декілька разів підкреслити: Господи, ти працюєш цілими днями. Скільки можна робити артикуляційну гімнастику? Перестань дихати діафрагмою. Я не дихаю, і в мене все і так класно виходить. Ти знаєш, цього не потрібно робити. Не забудь знецінити всі докладені зусилля. Тож не підтримуй і принижуй. Це найкраща стратегія для того, щоб принизити вашого родича, який працює з логопедом.